Уражених гепатитом А стає більше. У Солом'янському районі Києва на хворобу печінки занедужали сорок вісім осіб, і серед них двадцять шість дітей. Фахівці перевіряють якість води, однак мешканці підозрюють місцевий ярмарок. Для стримування інфекції людям запропонували пройти тестування. Із місцевими мешканцями та лікарями спілкувався наш кореспондент Дмитро Шульга.
Продуктові ярмарки, ну все, все може бути, все що угодно. Там і ковбаса може бути, і фрукти, і овочі, і, ну, тому що вода навряд чи, тому що ми не вживаємо сиру воду.
Саме такої думки дотримується Олена, жителька Солом'янського району Києва, де зафіксовано спалах гепатиту А.
Ті, хто виявили, в кого підтверджений аналіз, вони не вживають сиру воду. Ну, тобто ні з бювету, ні там, ні звідки. Тим паче, що перевіряли бювет, все добре.
Олена разом з дітьми прийшла до мобільної лабораторії, щоб здати тест на гепатит. У районі закрили всі школи на карантин, аби стримати поширення захворювання. Загалом у Солом'янському районі захворіли сорок вісім людей, з них двадцять шість діти, повідомила заступниця генерального директора Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Госпіталізовано тридцять чотири, це на сьогодні. Тому ми проводимо величезний об'єм протиепідемічних заходів на сьогодні.
Щеплення проти гепатиту оплачується самостійно. З моменту розповсюдження хвороби вже двісті десять осіб вакцинувалися, з них сто дев'яносто дві дитини. Місце спалаху інфекції наразі встановлюється, триває епідеміологічне розслідування.
Фактори передачі – це може бути вода, побутовий фактор, друге – харчові продукти. Результати води на вірусологічні обстеження є, вони негативні, є по хімічним показникам, але вірусний гепатит, він має достатньо довгий інкубаційний і протікає, починаючи десь з двох тижнів, і, ну, максимально навіть в літературі пишеться до п'ятдесяти днів.
На тестування прийшли місцеві жителі, чиї діти навчаються у школах Солом'янського району.
Під час спалаху будь-якої інфекційної хвороби треба одразу звернутися до лікаря і дізнатись свій статус. Лікарі радять, відчуваєте симптоми або контактували з інфікованим, перевіртесь. Процедура проста і швидка. Кілька хвилин, крапля крові з пальцю і дочекатись результатів.
Школу закрили, де внуки вчаться, тому на всякий случай. Та все нормально буде.
Зазвичай гепатит А передається через немиті руки, спільний посуд, заражену їжу або брудну воду, особливо в скупченнях людей.
Різні гепатити уражуються по- по-різному. Наприклад, гепатити брудних рук, їжі і так далі, це гепатит А. Вірусні гепатити передаються через статеві акти, через кров.
Через ін'єкції голок і так далі. Є деякі поєднані гепатити, наприклад, гепатит Д, він поєднаний гепатит Б і С одразу. І тому це складна дуже форма, але вона лікується.
Щоб не захворіти на гепатит А, потрібно мити руки, пити чисту воду, їсти лише безпечну їжу, не користуватися чужим посудом і зробити щеплення. Щоб запобігти захворюванню іншим типам гепатиту, користуйтесь засобами контрацепції, особистими засобами гігієни, а також одноразовими інструментами для тату та пірсингу. Дмитро Шульга, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».